Сакура відомий символ Японії: декоративне дерево, що відноситься до виду вишні. В країні вранішнього сонця навіть існує особливе свято ханамі. Це традиція милуватися цвітінням сакури. Ці дивовижні дерева відтепер можна буде побачити і в Одесі, ботанічному саду. Первое, мы восстанавливали второй партер. Второе мы высадили розай, И Сейчас сегодня мы высаживаем сакуру. В ботаническом саду есть ну, достаточно уже большой опыт выращивания сакуры. То есть у нас есть сакуры, которые были посажены еще в конце 50-х годов. Они вполне Себя хорошо чувствують, ростуть, радують нас весною. Сакура у нас вот эта, которая висаджується, это будет сорт Канзан. Це така махрова, красиво, очень розова такая сакура. Термін цвітіння сакури значно залежить від вологості. Це приблизно до тижня. А щоб побачити перші квіти, треба трохи почекати. Когда-то, наверное, через год, через два, через три, может быть, через четыре, мы будем видеть то же самое, что видят люди, путешествующие в Японию. Конечно, деревья пока маленькие, они расцветут уже, может быть, в следующем году. Единственное, что увидеть аллею вот именно в той красоте, которая должна быть в Японии, нужно еще дождаться пару лет. Но при этом за это время мы еще успеем поставить скамеечки. Наверное, мы поставим какую-то традиционную японскую беседку. Так виглядає нещодавно висаджена алея сакури. Тут більше 60 саджанців, як стверджують, працівники ботанічного саду перше цвітіння можна буде побачити вже цієї весни. Олена Логінова, Анастасія Даманська, Факт.